двадцятого березня свої іменини святкують чоловіки на ім'я Віктор. Щиро вітаємо вас із Днем Ангела. Нехай ваш небесний покровитель завжди стоїть на варті вашого щастя, оберігає від негараздів і наповнює життя гармонією та радістю. Бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів у всіх починаннях і незгасного оптимізму. Нехай кожен день приносить вам лише хороші новини, теплі зустрічі та приємні події. Бажаємо, щоб у вашому житті завжди було місце для щасливих моментів, любові, гармонії та внутрішнього спокою. Хай поруч будуть люди, які надихають і підтримують вас. Хай доля щедро дарує вам благополуччя. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Ти бачив, як заходить сонце? Чи ти коли-небудь бачив, як сідає сонце? Чи ти чув, як літають бджоли? Чи ти коли-небудь чув, як літають бджоли? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні. Чи ти бачив, як пишуть книжку? Чи ти коли-небудь бачив, як пишуть книжку? Чи ти чув, як співають пісню? Чи ти коли-небудь чув, як співають пісню? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні. Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні.
Чи ти бачив, як плачуть і сміються діти, як ростуть міста, як пахнуть квіти? Чи ти крилами дихав, як азовський вітер, як приходять гості життю радіти? Чи ти відчув любити, значить вічно жити? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти дивився і не бачив, тоді значить ні. Різниця тільки в тому, чи ти вічно жив, чи ні. Бо якщо ти слухав і не чув, тоді значить ні.